Україна має стати членом Європейського Союзу і НАТО. І це не тільки запис Конституції України, це можливість Україні отримати безпеку і отримати заможне життя для наших людей. Але ми просто так за бажанням не станемо ні членами Є С, ні членами НАТО. Для цього країна повинна відповідати тим нормам життя, тим стандартам, які є сьогодні в цих країнах. І Україну насправді дуже близько вже підвели до того, підписавши угоду про асоціацію, щоб ми мали можливість стати членами Євросоюзу. Але так виглядає, що влада спеціально блокує цей процес, тому що зараз на столі лежить перший перемовний пакет. Про що цей перемовний пакет? Цей перемовний пакет про базові цінності, які є нормою життя для кожної країни Європейського Союзу. Це верховенство права, це демократія, це плюралізм, це свобода слова, тобто це базові цінності. І, на жаль, українська влада не просто не чує наших європейських партнерів.